Дніпропетровщина активно долучилася до формування бригад гвардії наступу та окремих стрілецьких батальйонів. За десять днів маємо більш ніж сімсот звернень. Переважно це добровольці від сорока до п'ятдесяти років. Чи достатньо охочих і як ведеться прийом? Голова обласної військової адміністрації Сергій Лисак спільно з правоохоронцями проінспектував один з ЦНАПів Дніпра.
Люди зараз, якщо спілкуємося, є, є з кого вибирати. Думаю, що це будуть справжні сини українського народу, з якими ми будемо забирати те, що дійсно належить нам.
Він додав, з такими темпами і кількістю охочих впораються швидше, ніж визначені терміни набору. Найбільше охочих боронити країну приходять до центрів надання адмінпослуг у Кривому Розі. На другому місці – Дніпро.
Ми набираємо як з ЦНАПів, так і з територіальних центрів комплектування людей, плюс з сайтів, плюс у нас розгорнуті кол-центри, які ми для цього започаткували. Тому набір є, трошки менше по вихідним дням, суботам, неділям, ну, але це, мабуть, зумовлено тим, що люди не знали, що ЦНАПи працюють в суботу-неділю іменно по набору цих бригад.
По одній бригаді формують Нацполіція та Державна прикордонна служба, ще шість – Нацгвардія України. Доєднатися до будь-якої з бригад можна у ЦНАПах або на сайті шторм крапка ем ве ес крапка гов крапка ю а.